Сонік. Кордони болю. Ми наближаємось до Зорепадних островів. Дивовижно. Смарагди хаосу там, еге ж? Не можу дочекатися, коли ми знайдемо один. Соник, тобі завжди треба там стояти. Ну слухай, набагато краще, ніж політ в Мау, еге ж? Тейлз? Емі? Здається, я єдиний, хто це пережив. Чим би воно не було. Уі! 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 Ау! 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 Воу, глянь на цю бандуру. Вау, аніме дівуля! Ти маєш піти. Що? Не будь тут. Гаразд, я й не хочу бути тут. То йди тоді. Піду, але скажи як! Я не можу сказати тобі нічого, ти мій ворог. Чого? Бо ти спричиняєш насильство. Це ж ви на мене напали. Ти огидний мені. Покажу я їй, хто тут спричиняє насильство. Іди сюди, дурепа, дуреп! Ха! Старе добре насильство. Бляха, що за хрінота відбувається? Емі! Ти мене чуєш, Емі? Емі, як мені піти? Я не хочу бути тут! Зараз не час сидіти в загадковій кулі, Емі! Я не можу нічого вдіяти. Може, цей острів стане ще гіршим? О, бляха. Друзяка дурепи? Ау! Тож, умови проти мене нестерпні. Мені знадобиться більше сили, аби попустити ось таке. Яким іще дивом я маю тут здобути силу? Яке щастя, що всі смарагди хаосу були поряд. То де ж те зубате падло? Що? О, бляха. Це що, місцина роботника? Невже він також тут? Тим часом у кіберпросторі. Чому я досі тут? Забери мене геть! Я не можу безпечно вивести вас із кіберпростору. Ви вже у блокчейні. Що? Блокчейн — це розподілена база даних, що зберігає інформацію, яку неможливо знищити. Що?
Агов ти! У мене вже руки чухаються надерти твою ангеліонову дупу! Суперовий час смарагдів! О, так! Я відчуваю насильство у своїй крові! Не треба! Та єбись воно! Я знаю, що робити. О, так, друже, став вподобайку! Ну постав вподобайку! <laughs>